Відеорозпакування з MOYO. Прийшла посилочка. Велосипедний насос від фірми Neo Tools. Ось така фішка цього насоса, що він легенький, майже менше 100 грамів. Ось, як бачите, із інструкція. Дуже легенький, щось там 73 грама. Вага. От. Цікавий варіант тим, що його можна під штатне кріплення підстаканника закріпити отак от. А зверху вже болтами до рами велосипеда прикріпити флягу, його навіть і видно не буде. Ось. Він. Ага. Так, розкрутив, він підходить і для ніпелів преста, і для звичайних автомобільних, таких як називається, шредер тип. От. Ну, цікавий варіант. Легенький, маленький.